Можна їсти багато продуктів із залізом і все одно мати його дефіцит. Тому сьогодні про три помилки, які погіршують його засвоєння. Помилка номер один – це поєднання суплементів кальцію або продуктів, які багаті на кальцій, разом із тими стравами або із суплементами, що багаті на залізо. А все тому, що ці два мінерали конкурують між собою за засвоєння. Помилка номер два – це чай та кава під час їжі. Поліфеноли, які містяться в каві та чаї, зокрема чорному та зеленому, блокують засвоєння заліза. Тому вживайте ці напої за годину до або через годину після їжі. Помилка номер три – ви не виявили першопричини. Можна скільки завгодно вживати продуктів, багатих на залізо, але воно не буде засвоюватись. Наприклад, якщо є хронічне запалення, як при ожирінні, або проблеми із шлунково-кишковим трактом. Тому спочатку завжди з'ясовуйте причину.